Так, хочу показати, в нас є ліфт. Опа! Таке відчуття, що користуємось ним тільки ми. Так, потрібно натиснути на, на що? На нуль, бахо. Ну, чого знову відео переривається? Так, двері зачинилися і поїхали вниз. Так, ось я зараз вийду в магазин, бо мені там потрібно, а потім візьму Алісу і підемо в китайський магазин, бо треба купити подарунок Алісі подружки, в неї сьогодні день народження. А потім, до речі, я ще хочу для вас показати, де Женя вислав мені з парому відео. Буду сьогодні для вас додавати. Всім привіт, тому що я відео то почала знімати, а не привіталася з вами. Я знаєте, що хочу сказати? У нас кімната дуже велика, велика, дуже світла. Дуже велика, прям така велика. Е, дуже світла, і мені подобається, та, щоб записувати відео, <laughs> це потрібно ще постаратися, того, що там Аліса, вона кожного дня дзвонить до своєї подружки, і вони дуже... Ой. І вона дуже голосно розмовляє з цією подружкою. Ось, тому я з-, втекла з дому. Думаю, зараз бігаю я в магазин по своїх справах. Якраз для вас запишу відео. Потім зберу Алісу, підемо за тим подарунком. Е, ось, але для вас запишу вне, вне квартири, того що з Алісою просто, ну, то неможливо записувати, вона кричить завжди. Я сумую за Женєю, він мені понаскидував вчора купу відео. Єдине, що ті відео, вони в іншому форматі. Я додам в це відео. Ну, я сподіваюся, що буде нормально його дивитися, тому що формат трішки інший.
Яка я наївна, сказала, що піду з Алісою, але Аліса сказала, що ні, мама, я буду вдома, йди сама. Тож я вирішила, що я сходжу в магазин, запишу для неї відео, скину їй в телеграмі, нехай вона обирає, що вона хоче подарувати своїй подружці. Бо я, для мене взагалі-то є проблемою, що дарувати іншим дітям, коли своїй, то ти знаєш, чого вона хоче і чого їй не вистачає. А іншим дітям взагалі ж ми їх дуже погано знаємо і що в них є. Тож обирали, ну вже так, із вподобання Аліси, чого б їй, напевно, так хотілося, <laughs> то те, те вона й буде дарувати своїй подружці. Цей магазин називається Аліоп, з коровою на вході. <laughs> Їх по Аліканте декілька. Я прийшла в той, який на Рамблі, це біля моря. І взагалі мені подобається тут, тому що дуже багато класних, цікавих товарів і іграшки. Якість. Мені дуже подобається, яка тут якість. Ми взагалі-то завжди купуємо тут різного роду блокноти, бо нам дуже потрібно, у нас їх вже мільйон.
Сходила я вже в магазин, купила в Аліоп Добре, що подружка сказала, що він сьогодні працює. Дивіться, йду на Плаза де Торос. Як гарно сьогодні працюють фонтани. Просто супер. Така чудова сьогодні погода. Дуже спекотно, сонечко гріє. Класно. Зараз я прийду додому, покажу вам, що купила. Ви обирала разом з Алісою. Ну, до речі, я додала там вам кусочки відео. Те, що на відео з магазину, то, то я і купила, плюс-мінус. Просто що Аліса мені допомагала. Не захотіла йти, але допомагала по телефону. Мені дуже подобається зараз жити на цій, в цій кімнаті, тим, що вона її місце знаходження. Мені так близько тепер до центру, я просто взяла, спустилася до моря, зробила там свої справи, <laughs> зробила там покупки, іду додому. І взагалі залишилось там десь дві хвилинки йти. Тобто ось це самий, самий, самий такий жирний плюс. Так, хоч би не заблокували за авторське право, а я, може, далі виріжу просто звук з цього відео. Дивіться, там щось відбувається. Вихідний день сьогодні, яке свято я не знаю. Я бачила, що з бібліотекою зв'язано, але, напевно, що то не в, не в цьому випадку. Дивіться, є біотуалети стоять. Тут поставили палатки, можна, що там можна з'їсти? Млинці бачу, щось випити. Дуже багато людей і дітей також, тобто це не тільки для дорослих свято. Не знаю, що це таке, але в нас інші справи, будемо йти на день народження. Тож нехай відпочивають люди. Що ми купили для подружки на день народження? Аліса, Аліса обирала ось цей блокнот. Сказала, з собачкою, з таксою та з дубкою. І ось такий світильник, нічник. Нічник, на українській мові так і буде. Так, необхідно тут батарейки. І батарейки також я купила. Все. Ось такі подарунки. Аліса, тобі подобається?
Да. А что это?
Так? <laughs> Це батарейки для цього нічничка. <laughs> Зараз, зараз розкажу далі історію. Моя донечка, моя зірочка, вона мене питає, а мені що? А чого не мені? <laughs> Ну, ні, я зрозумію, я теж була дитиною і теж так казала, і мене <clears throat> було навіть таке, коли я прийшла на день народження, подарувала подарунок, а потім, коли уходила, його забирала з собою. І потім ми <laughs> дралися з дитиною, з другом за той подарунок, і таке було. Ну, Аліса питає, що мені? Я кажу, ну, це ж у Соні день народження, тому для неї подарунки, а тобі також будуть, але трішки пізніше. Тож такі справи.
Це як хтось каже, я не хочу жити в тому циганському районі, я хочу в центрі жити. Ну ось, ми живемо ближче до центра. <laughs> Супер! Супер! Он, мопеди їздять, барабани <laughs> стукають. Кому ще хочеться жити в центрі міста? Все, вже йдемо на день народження. І слухайте, яка сьогодні класна погода. Просто навіть не весна, вже літо. <laughs> Аліса йде в кофті і дуже весела, ви бачите, вона вже хоче поскоріше дійти.
Пойди за меня.
Так, далі для вас я додаю відео з Жені.
Сюда.
Так, туди. Додаю відео, яке мені прислав Женя. Ну, а ми поки підемо на день народження.
Стою в черзі на паром. Ото у нас такий здоровий паром. У нас стоять Феррарі одна, якийсь спорткар, Феррарі друга. Не знаю, там, коротше, якісь круті машини. Такі старенькі спорткари. Вітя своїм бусом стоїть десь. Воно білий бус. А то наш бус. Вони там. Коротше, буду знімати, якщо буде можливість. Так що забита машина повністю. Все, Ібіца. Машина забита продуктами. Все продукти, шмотки. Коротше, таке. Вже приготувались. Ось такі пасажирські місця на паромі. Там це туалет. Таке. Є віп місця. Зараз дойду до, до туди. Тобто цей, бач, є кафе. А тут, виходить, вже віп місця йдуть. Дуже по білетам треба проходити. Тобто нам туди не можна.
Отак от. Ну і зараз я вийду на палубу, чи як воно там називається. Це ми знаходимося на самому високому поверсі, а знизу вже йдуть там машини стоять. Тобто, от туди спускаємося, там машини. От таке. Зараз виходжу на палубу. О! Все, Петрович. Знімаю для блогу трошки. Це виходимо на палубу. Це вже острів Ібіца. Відпливаємо. От, от таке.
Сьома година вечора. Йдемо вже додому. Дітки награлися. Ось там дитячий парк, повно людей. Я додала для вас відео, те, що Женя мені знімав. <laughs> Я всім вам бажаю гарного вечора, чудового настрою та побачимось вже у наступних відео.